На Софіївській площі, ось подивіться, розміщений такий невеликий тимчасовий меморіал, можна сказати, виставка, яка називається «Рука допомоги в буремні часи». Я прийшла, зробила всі фото. Ось гляньте, це виставка. А всі знімки зроблено Альберто Лоресом. Ось ця виставка розповідає про людей, які в біді, яким допомагають. Ось гляньте, тут є логотипи організацій, які долучені. Людина в біді. Це наші українські, тут є ось чеська, так, німецька, Європейський Союз, американська, британська, швейцарська організації. Тут на цих стендах ми бачимо, як працює ця організація «Людина в біді», яка вже десять років допомагає Україні. Ось, наприклад, доставка паливних брикетів для мешканців прифронтових громад. Ось ремонт приватних будинків на Сумщині. Дивіться, Нікополь, Євгенія з Нікополя, чий дім майже ущент зруйнував ракетний удар. А, ось жителі Дніпропетровщини показують свої зруйновані будинки. Кривий Ріг. Криворізький центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям. Ось ще це Донеччина. Навчання дітей в школі на Миколаївщині. Дивіться. Суми, знову Кривий Ріг, Миколаїв. А ось, гляньте, метрошкола Харкова. Діти навчаються у метро. Ось це в Дніпрі. Хай будуть прокляті росіяни.